Пане Синютка, до вас запитання в контексті трагедії на Каховській ГЕС. Не будемо там зараз аналізувати з точки зору військової, хто це зробив. Ми прекрасно розуміємо, що все, що стається на окупованих територіях, в цьому винні росіяни. Я хочу почути вашу думку, і в тому числі в контексті, ви як людина, яка дуже довгий термін очолювала велику Львівську область, так, і розумієте, як управляти великими територіями в критичних ситуаціях. Мені в цьому контексті також цікаво почути оцінку тої безпорадності росіян на окупованих територіях. Тобто вони кричали, що ми хочемо звільнити території, ми хочемо там якимось чином насаджувати свою російську мову. Але в першій же критичній ситуації вони не змогли нічого зробити для людей. І це вже очевидно. Чому так?
Ну, передусім, <clears throat> я переконаний на 100%, що не просто причиною тієї трагедії, яка сталася, є російська окупація, а власне росіяни з терористичною дією спричинилися до руйнації Каховської греблі, Каховської ГЕС. І вся відповідальність лежить на них. І відшкодування за сподіяне зло повинні нести росіяни. Бо це ми сьогодні бачимо тільки частинку тих проблем, які є очевидними. Це, по-перше, паводки, це екологічне лихо, це потенційна небезпека стосовно падіння води і загрози охолодження Запорізької атомної електростанції, це, врешті-решт, гибелі людей. Ми сьогодні вже маємо підтверджені факти загибелі людей. Стосовно поведінки московитів-окупантів, ну, мені видається, що вона для них є звичною, тому що їхня мета є проста, очевидна і вже не перший рік. Вони не бачать України як держави, вони не бачать українців як людей, як титульну націю, яка населяє цю територію і є корінною в цій державі. І тому їхня мета – знищити державу, знищити українців. Я переконаний, що вони не просто є безпорадними з точки зору організаційних процесів. Я переконаний, що це їхня свідома, абсолютно задумана мета – знищити будь-якою ціною все українське і українців. І я переконаний, що ніхто там і не задавався метою рятувати мешканців Олешок чи мешканців Голої Пристані чи будь-якого населеного пункту. Більше цього, їхній рашизм ще раз підтвердився тим, що коли йшла операція по врятуванню тих українців, які попали в зону біди, в зону лиха, вони завдавали ударів з артилерійських засобів, з мінометних засобів, щоб знищити тих людей, яких рятували українські солдати і українські рятувальники. Тому, з одного боку, звичайно, що вони є безалаберні по своїй сутності, тому що це така нація. Ви подивіться, як вони живуть, ви подивіться, це їхній побут звичний. Якщо ви побачите купу гною, то ви точно біля цієї купи гною побачите Ближче чи далі росіяни, бо це їхній побут такий природній. Вони сходили з розуму, коли бачили в українських селах асфальтовані доріжки, коли вони бачили прибрані території, коли вони бачили побут, в якому живуть українці. Бо для них це чуже, незрозуміле і абсолютно неприроднє. А друга частина – це їхній план знищення, те, що вони ж, ну, вибачте, вони ж чесно говорили, що вони хочуть денацифікувати українську територію. Що означає денацифікувати? Знищити корінну націю. От вони цим і займаються, знищують корінну націю. І в цій історії ми маємо насправді розраховувати тільки на Збройні Сили України. Ми маємо розраховувати тільки на свої сили. І, звичайно, що ми повинні бути вдячні тій допомозі, яка сьогодні йде з західного світу. І оця дискусія, яка зараз розв'язала стосовно НАТО, стосовно членства України в НАТО, я переконаний, ми вже не маємо скласти руки і говорити про те, що ну от ви розумієте, напевне, так складається, що в Вільнюсі ми нічого не отримаємо. Ні. Є принципове рішення про те, що Україна буде членом НАТО. І це рішення було прийнято задовго до саміту, який зараз наближається. І воно точно не буде переглядатися. І точно про це немає вже навіть часу, зусиль говорити. Це вже сказано. Сьогодні вимога України має бути дуже проста і зрозуміла. Напишіть, будь ласка, дорожню карту і конкретні кроки, які ми повинні виконати, щоб стати членами Північно-Атлантичного оборонного альянсу. Я дуже добре посвячений і пам'ятаю історію отримання Україною безвізу. Тоді теж до України ставили умови. І тоді президент Порошенко сказав дуже просто: от напишіть список, що ми маємо зробити. І цей список має бути виключний. Тобто не може бути так, що ми це все зробимо, а потім ще давайте щось допишемо. Вони написали, українська делегація запитала, це все? Ні, ні, ми ще щось дописуємо. Дописуйте. Дописали, це все, все. Поставили підписи, ми виконали весь перелік. І зрозуміло, що Україна отримала той результат, який ми прагнули. Сьогодні немає внутрішньої дискусії в державі, чи бути Україною членом НАТО, чи не бути. Українці чітко сказали 80%. Це одностайність, якої, напевно, немає і у всіх країнах НАТО. Друга частина. НАТО сказало, Україна буде членом НАТО. Все. Тепер, будь ласка, списочок 1, 2, 3, 4, 10, 25, 105, стільки, скільки потрібно. По кроку виконуємо, і коли дійдемо до останнього пункту, ні в кого не має бути сумніву, що членство – це вже має бути автоматичним процесом. От так треба діяти українській владі. Тому професійність, досвідченість, ну от я вважаю, що ми говорили про Трагедію в Каховці, я вважаю, що це є певна проблема в українській дипломатії, що ми допустили, що в західній пресі появилися матеріали, а може то не росіяни. Це неприпустимо. Це означає, що наші дипломати не спрацювали дуже швидко, не поставили відповідні аргументи, не довели відповідні факти. Сьогодні вже немає сумнівів. Штати дуже чітко сказали, розвідка Ізраїлю сказала. Тобто ми маємо вже цілий ряд, які кажуть, да, це справа рук московитів. Але оцей перший крок, перша оскомина – це непрофесійність дипломатії. І не можна цю непрофесійність також поширювати на стосунки України і НАТО. І тут єдина проблема є, і ми повинні усвідомлювати, ми зараз отримуємо таку гірку оскомину від нашого кандидатства в члени Європейського Союзу. Тому що рішення, яке було надано Україні, було сказано дуже чітко. От вам рішення про кандидатство, але наступний крок буде зроблений тоді, коли буде виконано, скільки перелік? 7 пунктів. Ми на сьогоднішній день зупинилися не то на третьому, не то на п'ятому. І будь-який наступний крок, я розумію, що вголос чи не вголос, але оце питання стоїть. Українці, ваше завдання, яке ви підписали, це оці пункти, які ви зобов'язались виконати. Ну і насправді от оцінка перша, яку ми отримуємо, очікуємо в червні, вона може бути такою, знаєте, дзвіночком для нас. Тобто наші партнери, наші союзники точно не хочуть це говорити вголос. Україні це точно не потрібно, щоб це звучало, але кінцевий висновок буде осінню, і це буде висновок про те, чи починати перемовну процедуру. І сьогодні дуже важливо, щоб влада оцей перелік пунктів виконала. І повірте, що якщо такі речі будуть чинитися по членству чи по кандидатству України в Євросоюзі, то автоматично буде накладатися і недовіра по стосунках НАТО. Бо Микола Леонідович дуже правильно сказав, що таке НАТО? Це дві частини. Це військова складова і це є внутрішні стандарти, які би відповідали Північно-Атлантичному альянсу. По армії, теоретично і практично проблем немає. І якщо би одна армія вступала в НАТО, я думаю, що ще би ходили і просили. Але, друзі, суспільство є проблеми. Конституційний суд є проблеми, свобода слова є проблеми, верховенство права є проблеми, авторитаризм, про який починають говорити і закидати, є проблеми. І з таким внутрішнім розкладом, НАТО буде старатися, Микола Леонідович, напевно, говорив про Польщу, так?
Угорщина уже в кожного українця. З Туреччиною історія затягнулася і перетягнулася. І я переконаний, що керівники цих держав розуміють, що якщо Україна не буде прагнути до стандартів, вони ж думають про те, якою буде завтрашній день, як буде єдність триматися. Ви ж подивіться, в Словаччині проросійські сили починають набирати підтримку населення. Оця остання інформація, яка появилася в медіа, коли рівень підтримки серед мешканців є не такий високий, як, скажімо, в Польщі, це для нас дуже голосний сигнал. Уряди країн будуть думати про безпеку своїх країн. І те, що ми, українці, сьогодні захищаємо безпеку цих країн, це очевидно. І це наш шанс. І нам цей шанс треба використати. Оце вікно можливостей для українців відкрилося. Якщо ми туди не зайдемо, знову будемо борсатися між імперією і цивілізованим світом.
Пане Олег Синютка, вам слово. Цікаві тези і від пана Жданова, і від пана Кривоноса почули. От особливо мені запам'яталося з боку Кривоноса ось ці, це ж війна про стратегічні об'єкти в прикордонних областях, які знаходяться на території Російської Федерації. І маючи Шторм Shadow, ми вже розуміємо, що це аргумент.
Дії російської визвольної групи, як вони себе називають, на території в кордонах сьогоднішньої Росії, тому що нам не треба забувати, що на картах декілька століть тому це була територія етнічного розселення українців. І Курщина, і Воронежщина, і Білгородщина, і Кубань – це були території, де були популяції українців. Але ці дії, вони, звичайно, дуже позитивні з точки зору емоційного сприйняття для українців. Знаєте, оця наша столітня історія, коли постійно нас товкли московити на території України, вона, напевно, десь всередині таку величезний, величезний супротив народила. І коли ми сьогодні бачимо, що в кордонах московитів товчуть московитів, то це викликає, знаєте, таке емоційне ствердження і захоплення. Тут є єдина тільки небезпека. Я не знаю, свідомо чи несвідомо, випадково чи не випадково, але зафіксовано і не спростовано присутність на цій території взірців зброї, які отримано чи, можливо, якимось іншим шляхом попали ті взірці, які нам надають наші партнери, наші союзники з країн-членів НАТО. І ми вже маємо два, мені видається, офіційних запити від цих країн з вимогою пояснити, як зброя, яка, можливо, була передана Україні, Потрапила на цю територію. Ми вже маємо офіційну заяву президента Зеленського, що жодного відношення ні українці, ні Збройні сили України, і він, як президент України, Верховний головнокомандувач, не віддавав таких наказів, щоб відповідно ця зброя могла потрапити і застосовуватися на території в кордонах визнаної станом на сьогоднішній рік Московської держави. І це є та небезпека, яка може спрацювати проти нас. І знаєте, в таких варіантах завжди, завжди треба бути дуже і дуже акуратним. Ще одна річ, яка, на мою думку, є важлива, про яку говорив пан Кривонос, він підсвідомо казав: не слухайте тих людей, які не є фахівцями, і заклики і дії яких можуть обернутися проти нас. От був собі такий відомий всім пан Арестович. Пам'ятаєте, як він закликав від імені Офісу президента, говорив, перемагав, якщо не сьогодні до вечора, то завтра до обіду. А сьогодні він себе проявляє як такий проросійськими наративами людина. І в мене появляється питання, коли він був щирий, тоді, коли фактично присипляв можливості українців, чи зараз, коли він говорить зовсім протилежно інші речі. Я закликав і закликаю слухати українських військових на чолі з головнокомандувачем Залужним. Я закликав і закликаю слухати чесних українських генералів, офіцерів, таких як пан Кривонос. І тоді ми не будемо попадати в лещата ІПСО, в лещата дезінформації. І я переконаний, що от в сьогоднішній ситуації нам вже насправді дуже хочеться, щоб українські збройні сили вже наступали, щоб українські збройні сили вже населений пункт за населеним пунктом визволяли українську територію. Але нам обов'язково треба прислухатися до українських військових. Буде заява генерала Залужного, нам відповідно треба діяти. Є сьогодні дискусія, сприймаємо це як дискусію, сприймаємо як наші бажання, бо перемога обов'язково буде за нами. І тут немає абсолютно жодного сумніву.